Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, любі наші спільночани, дорогі браття і сестри, любі наші діти, малята, які сьогодні знову і вкотре прибігають до того Отчого дому, до того духовного єднання. Щирі, щирі вітання і запрошення на нашу спільну молитву, на нашу спільну офіру до люблячого і милосердного Творця. Недільний день, неділя Митаря і Фарисея, неділя, яка десь нам помаленько починає пригадувати, що в скорому часі будемо мати то приготовлення і наближатися до Великого посту, який цього року розпочнеться 3 березня. Тому, власне, неділя Митаря і Фарисея є таким маленьким початком того такого напівнення для кожного з нас, і як притча, і як приготовлення, і як переосмислення того нашого земного буття, в якому ми всі з вами днуємо і ночуємо. Сьогодні неділя принесла Боже благословення, адже недільний день, він завжди є особливий. І Богові дякую за сьогоднішню неділю, адже Господь подарував мені дуже гарну і прекрасну зустріч, вже навіть не скажу так, з спільночанами чи, можливо, з нашими молільниками, хоча це все Господь поєднав через спільну вервичку, Господь поєднав через спільні паломництва, коли був і давав нам ту нагоду. І сьогодні мав у парафії дуже гарні гості. До мене прибули наші молільники, наші спільночани, добрі приятелі, практично, скажу щиро, як родина молитовна, духовна родина. Володя, Христина своїми донечками, ще мають синочка. І насправді велика духовна радість наповнювала моє священиче серце, адже я відчував і бачив перед собою молодих людей, молоду сім'ю, які прагнуть і які люблять Господа не словами, а своїм серцем, своїм життям. І це насправді тішить священника, духівника, бо коли ти бачиш сім'ї і родини, які вірою і правдою намагаються і стараються жити в Божій правді, то ти радієш, ти хочеш, ти прагнеш, щоб таких сімей і родин в нашому житті ми зустрічали якомога більше, і щоб вони були з-поміж нас, молилися разом з нами, щоб кожен із нас старався <clears throat> брати той приклад з тої прекрасної сім'ї Йосифа і Марії, які стали взірцем для наслідування для кожного, кожного з нас. Тому дякую Богові за таку прекрасну зустріч, яку сьогодні Господь подарував, особливо тим найменшим, тим маленьким діточкам, Мілі і Тересці, ті дівчатка, які сьогодні втішали своїми оченятами, своїм серцем, які щиро тягнули рученята до того, щоб Господь їх благословив. І тому сьогодні, коли ми з вами знову і вкотре стараємося зібратися в молитві, стараємося знайти ту хвилю часу, не упустити, запросити на молитву своїх рідних, близьких, що ми завжди маємо десь робити і кожного разу бути поруч, то насправді щиро прошу вас, кожного, десь принести Богові ту велику славу і подяку. Тільки що прийшло мені повідомлення, бачу від вас, <clears throat> що ви чекаєте мене на молитві. Ми молимося, ми вже є в онлайні, тому якщо, напевне, щось там є, якісь моменти технічні, то прошу, рятуйтеся і давайте собі ради, щоб доєднатися, тому що я розумію, що не всі зразу під'єдналися, бачу, що поступово-поступово люди під'єднуються до молитви, тому дуже прошу всіх, зараз найголовніше, це важлива річ, десь поширювати молитву. І ти все одно побачиш, от зараз молитва є поширена у групі «Вервичка з духівником». Зараз практично майже кожен, хто заходить, так само, бачу, поширює, бо практично на кожному, власне, молільнику, який заходить на молитву, власне, на вашій світлині ви бачите таку маленьку камеру і плюсик на ній стоїть. Тобто, що це означає? Це означає, що ви вже молодці, що ви вже навчилися, і через вас так само у ваших сторінках йде трансляція, і всі ті, хто з вами в друзях чи підписаний на вас, може так само через вас молитися з нами разом вервичку. Дякую за те, що підписуєтеся на сторінку. Це теж вам допоможе в майбутньому швидше і активніше доєднуватися до різних <clears throat> онлайн-трансляцій і, звичайно, для перегляду різної інформації, яка є постійно на моїй сторінці у Фейсбуці, тому що це дуже важливо, коли ви вже є підписані, тобто вам постійно висвітлює, що та чи інша людина, на кого ви підписані, може повідомляти вас чи поширювати якусь певну інформацію. Сьогодні, у неділю про митаря і фарисея, <clears throat> ми чули Євангеліє від Луки.
де двоє чоловіків увійшли до храму на молитву. Один почав молитися до Бога і почав з дуже такого важливого слова: «Господи, я дякую Тобі, що я не такий, як інші». Більше вже міг нічого не казати, бо почав з того, що почав себе вивищувати з-поміж інших, почав себе вихвалювати, що він такий великий молодець. Це не молитва, це є лицемірство, а як ми кажемо тепер, фарисейство. Інший ж був при дверях, був при творі, навіть не міг звести очей до Бога і просто стояв, зігнувши свою голову перед Господом, і визнавав свої немочі, визнавав свої провини. Бив себе в груди, як той митар, про якого ми сьогодні говоримо, і просто казав: «Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа согрішив я, Господи, прости мене, бо грішний я». Ось що потрібно для кожного з нас. Це наше визнання наших немочей, про що ми зараз протягом місяця лютого якраз і молимося, бо ми хочемо визнавати свої гріхи, ми хочемо перемагати зло, ми хочемо і прагнемо ставати переможцями над всім беззаконням, над всіми спокусами, емоціями, які часто переповнюють кожного з нас. Тому, любі молільники, розпочинаючи зараз нашу співану вервичку, я дуже прошу і благаю Господа, щоб ми для себе взяли той добрий приклад митаря, який визнавав і усвідомлював свої немочі, ніколи не уподібнювалися до фарисеїв, про які Господь казав: стережіться фарисейської закваски, бо це закваска лицемірна, це закваска гордовита, самолюбна, егоїстична, тому стережіться цієї закваски і завжди старайтеся усвідомлювати, хто ми є, до якого Бога взиваємо і ким ми хочемо стати в майбутньому, в тому вічному щасливому небі, до якого Господь нас покликав і всіх нас відкупив, даючи нам тут вічність через те, що зійшов з хреста. Тому молимося всі разом і продовжуємо нашу неділю. Нехай Господь буде з нами у свому милосерді. Слава тобі, Господи, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, <coughs> зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками <clears throat> і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Починаємо наш перший десяток. Всі разом активно-активно додаємо до молитви, бо ще бачу багато хто не може доєднатися. Тому дуже прошу вас, всі молільники, які зараз чують мене, помножте, поширте молитву на своїх сторінках. Це дуже працює. Поширте, ставте свої вподобайки, складайте свої наміри, і ми разом розпочинаємо з пісні слави. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення, молитва, яка наповнює нас. Тому скажімо Господу сьогодні знову і вкотре. Дякуємо, Господи. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток разом усі за наших героїв, за наше воїнство, за всіх, що зараз на передовій, поранені, полонені, пропавші безвісти. Молімося за всіх захисників і захисниць, за всіх, хто рятує їм життя, за тих, що допомагають нашим хлопцям там на передовій, усім, без винятку, доброчинцям, фундаторам, усім волонтерам, нехай Господь покріпить. Молимося за родини наших героїв, щоб ми так само відчували, як б'ється їхнє серце. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося щиро, наш четвертий десяток, наша молитва за сім'ї, за родини, за усіх наших дітей, онуків, дружин, чоловіків, братів, сестер, батьків наших, бабусів і дідусів, рідних, близьких, приятелів, друзів, ворогів і недругів. Молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молимося за одиноких старців, за самітніх, які перебувають в домах одиноких, да в домах перестарілих, у сиротинцях. Молимося за тих, що зараз у лікарнях, у немочах перебувають чи приготовляються до тяжких операцій, онкохворих, які зараз борються за своє життя. Молимося за тих, що самітні дома і не мають того догляду чи опіки. Молімося щиро, щоб Господь почув наші молитви і навідав добрим, милосердним своїм серцем і словом. Молімося щиро, щоб Господнє благословіння було над нашими родинами.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас <clears throat> у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша лютнева молитва, яку ми собі офіруємо, а це саме молитва за перемогу. Молитва за перемогу над злом, над гріхом, над спокусою, над тими фарисейськими заквасками, які ширяться як тут поруч, так само і далеко в чужині. Молимося щиро, <clears throat> щоб Господь дав сили подолати оце лицемірство, дав сили подолати тих, хто поширює то фарисейство. Молимося щиро за перемогу, за ту велику тайну примирення і покаяння, до якої всі ми приступаємо, щоб ми очистилися від всіх немочей, перемогли себе і переможемо всіх, тих, що є тут, чи тих, що є зовні. Тому, Господи, благослови нас перемогою над гріхом. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде на нас і з нами перебуває, нині, на віки віків. Амінь. Ми кожного вечора отримаємо Господнє благословення. Нехай воно спочиває в мирі із нами. Ми розважмо після молитви, чи немає, бува, в нас тої фарисейської закваски, бо вона в кожного хоче вчепитися. Пам'ятаймо про це і вважаймо, щоб ми тікали від неї і змивали той бруд через святу тайну сповіді і Євхаристії. Завтра розпочинаємо новий тиждень, тому знову запрошую до того активного служіння, до молитовних намірів. Хто має особливі намірення на місяць лютий і на завтра, <clears throat> прошу, зголошуйтеся, записуйте.
Запрошую до активного служіння у ділах милосердя, про поміч для наших потребуючих, для наших одиноких, калік, сиріт, вдів, тих, що особливо мають ту потребу. Тому дуже прошу, зголошуйтеся в молитві, зголошуйтеся в тому доброму ділі, бо все це є конечне і все це є потрібне. Тому нехай Господь прийме наше служіння, благословляє кожного. Тому нехай Господь, приймаючи наші слова, <clears throat> вчиняє по нашій вірі. Чекаю на ваші молитовні наміри і дуже дякую, що ви є поруч, що ви разом. Спокійної, недільної, такої затишної атмосфери, спокійної ночі бажаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть своїх дітей, онуків, батьків. Нехай Господь приймає. Слава Ісусу Христу!